Галина близько 15 років працює зубним техніком. Каже, робота складна і потребує уважності, адже зубні протези виготовляються без присутності пацієнта.
Зубний технік, він як художник, як маляр, як художник. Це завжди кожного дня якась новинка. Кожен день ти щось створюєш нове. Кожна робота, вона одна на все, одна на одну, вона не схожа, вони є всі різні.
Виготовлення зуба – це фактично ювелірна робота, хоча інколи доводиться використовувати важкі інструменти.
От навіть та сама штампована коронка, там треба стукати молотком. Ну, жінка і молоток, якби вже це <laughs> дві речі, які важкі. От протези там варяться, вони треба і закручувати, і бюгеля. Це така є от така установка, яка важка. Ну, і в цьому для дівчат трошки це важко. Але дівчата вже звикли.
Цю професію обирають посидючі люди, яким подобається виконувати точні задачі руками.
Це робота кісточкою, це робота шпателем, це робота пензликом. Це, ну, цікаво.
Володимир другий тиждень практикується за цією спеціальністю. Каже, мріяв лікувати зуби, проте в майбутньому буде їх створювати.
Це така робота, скажімо так, трохи скрупульозна. Ти робиш, вирисовуєш модель. Ну, це таке творча робота. Це круто.
Кожен виготовлений зуб унікальний, як і людина. Спочатку лікар-стоматолог знімає зліпки порожнини рота і передає його технікам, які вже виготовляють зуби, яких не вистачає.
Коронку просту, допустим, до години. Керамічна — це вже довше набагато. Штампована коронка, ну, це з нержавіючої сталі робиться, а керамічна — це робиться каркас металевий, потім наноситься керамічна маса.
Зубні техніки працюють надточно, адже кожну похибку пацієнт відчує фізично.